Від глобальних ключових подій та явищ середньовіччя ми переходимо до розгляду історії окремих країн. Хоча формально ми почали з вікінгів, але, власне, вікінги, хрестові походи та реконкіста – це скоріше як історичні явища в процесі середньовіччя, ніж, власне, історія окремо взятих країн. Якщо ви додивилися вже до початку розгляду історії окремих країн, то, я думаю, варто підписатися, щоб не пропускати нові уроки. Отже, феодальна роздробленість у Франції і правління династії Капетингів. У середні віки було здійснено кілька спроб створити державу, яка за своєю могутністю могла б зрівнятися із Римською імперією. Карл Великий зумів об'єднати більшість земель християнського світу і коронуватись імператорською короною. Проте, на відміну від своєї попередниці, імперія Карла Великого не мала впорядкованої системи управління. Організація влади в цій державі базувалась на принципі особистої відданості верховному правителю. Якщо правитель мав належні особисті якості та політичний хист, піддані йому корились, але слабкий король заледве міг втримати контроль над державою. Після Верденського поділу королівська влада у Франції була дуже слабкою. Головною причиною стало те, що в попередні століття виросли роди великих феодалів – герцогів Нормандії, Бургундії, Аквітанії тощо. Розміри їхніх земельних володінь та кількість підданих набагато перевищували королівські. Це давало їм змогу вільно себе почувати у взаєминах із королем, із яким вони були пов'язані лише васальною клятвою. Та все ж навіть наймогутніші феодали не посягали на королівську владу, бо вона вважалася священною. При коронації королі оголошувались намісниками Бога на землі. Король мав власні земельні володіння, які називались королівським доменом. У Франції це був з усіх боків затиснутий володіннями інших феодалів, і регіон цей називався герцогство Іль-де-Франс. Відповідно, феодальна роздробленість – це політичний стан середньовічних держав, за якого вони складалися з низки фактично незалежних феодальних володінь. Ну, і споглядаючи карту, зверніть увагу, що королівський домен станом на дев'ятсот вісімдесят сьомий рік визначений синім кольором і іншими кольорами визначені володіння васалів короля. Тобто, як бачите, є величезне графство Вермандуа, виділене зеленим, графство Блуа, герцогство Нормандія на півночі світло-червона, герцогство Бретань на північному заході темно-зелена, графство Анжу коричневим, графство, герцогство Бургундія помаранчевим, герцогство Аквітань величезне, темно-червоним, герцогство Гасконь тем... світло-зеленим, герцогство Тулуза, графство Тулуза фіолетовим і маркізат Готія таким жовтеньким на півдні. Всі це були васали короля, король володів лише синіми територіями. Нащадки Карла Великого повторили долю меровінгів, тобто вони правили Францією лише нормально, там жодного нормального адекватного короля не було. Незабаром їм на зміну прийшла нова династія – Капетингів. Її засновником став Гуго Капет. Перші капетинги мало чим відрізнялись від інших, часом бунтівних феодалів. Король був лише за тогочасним висловом першим серед рівних. Поступово капетинги змогли приборкати непокірних васалів і зміцнити королівську владу. У цій боротьбі союзниками королів стали представники стану тих, хто працює. Постійні війни феодалів завдавали їм великої шкоди, тому селяни, ремісники і купці були зацікавлені саме у сильній королівській владі. У сильній королівській владі були зацікавлені середні та дрібні феодали і лицарі. Всі вони бачили у королі свого захисника від сваволі могутніх великих землевласників. Церква, яка засуджувала безглузді міжусобні війни в країні, під час яких гинули тисячі людей, так само стала на бік королів. Французькі королі мали надзвичайно малий королівський домен, через що не набагато вивищувались над своїми васалами, які хоч і визнавали вищу владу короля, але все одно проводили незалежну політику. Першим ситуацію змінив король Філіп Перший. На початок його правління королівський домен обмежувався взагалі тільки Парижем та Орлеаном, тобто навіть менше, ніж було в дев'ятсот вісімдесят сьомому, але Філіп вмів вчасно втрутитись в чиїсь справи. Так, влізши в розборки між претендентами у графстві Анжуйському та у Фландрії, Філіп отримав у подарунок кілька нових земель. Вдалі шлюби також сприяли розширенню земель у Пікардії. Під час першого хрестового походу один з васалів заклав свої володіння, щоб отримати гроші на похід. Але коли він повернувся, то не зміг викупити свої володіння назад, і таким чином корона отримала ще один регіон – Беррі. На правління Філіпа припав і конфлікт із набагато могутнішим васалом, герцогом Нормандії Вільямом Завойовником, який взагалі коронувався як король Англії. Від збільшення території королівського домену за Філіпа Першого корона перейшла до укріплення власне королівської влади за правління Луї Шостого Товстого. Підкоривши бунтівних васалів в межах домену та відбивши зазіхання зовнішніх ворогів, він зміг підняти сам авторитет королівської влади. Іль-де-Франс, основна частина королівського домену, стала одним з найбільш процвітаючих регіонів Франції. Луї Шостий почав рух до централізації влади, змусивши баронів королівського домену з'являтися на королівський суд за велінням монарха, що стало початком обмеження феодалів у їхніх правах.
Король сформував постійний двір з королівських лицарів та представників нижчих та середніх прошарків ораторес, які, не маючи високого походження, могли розраховувати на щось виключно службою королю. І саме з них Луї Товстий сформував перший постійний дорадчий орган – королівську раду, яка потім трансформується у королівський уряд. Першим, хто відмовився від титулу короля Франків, прийнявши титул короля Франції, став Філіп другий Август. Найбільше він відзначився участю у третьому хрестовому поході, з якого лівнув внаслідок срачів з англійським королем Річардом Першим. Як тільки Філіп повернувся до Франції, то одразу почав розповсюджувати чутки, ніби Річард зрадив християнство та планував видати французького короля Сал... султану Саладіну. Скориставшись відсутністю Річарда в Англії, Філіп розпочав наступ на Нормандію. Обидві сторони при цьому активно намагалися впливати на вибори імператора Священної Римської імперії, тому що кожен хотів мати свого кандидата та відкрити таким чином другий фронт. У ході війн з графами Філіп серйозно розширив володіння королівського домену. Ну, як бачите, знову-таки синім визначені е- володіння королівського домену, зліва до Філіпа другого і справа, відповідно, за його правління. Король провів адміністративну реформу, за якою старі придворні посади, як сенешаль, конетабль, маршал, камерарій, чашник та інші, перетворивши їх на державних чиновників, та створив королівську курію, яка заміняла старі феодальні з'їзди. У провінціях судова, адміністративна та господарська влада належала так званим прево, ну, фактично представникам короля. А для упорядкування фінансів було запроваджено рахункову палату, яка чітко, в буквальному сенсі, рахувала видатки та доходи державного бюджету. Французькі королі продовжували централізувати свою країну, аби влада здійснювалась з одного центру – від короля та єдиних для всієї країни органів влади. Саме цей напрям став основним для політики короля Луї дев'ятого Святого. На думку сучасників, він зробив стільки добра, що невдовзі після смерті церква визнала його святим. Луї дев'ятий прагнув, аби його закони діяли по всій країні. Для цього було створено вищий орган судової влади – Паризький парламент. У ньому засідали представники знаті та легісти, тобто знавці римського права. Легісти слідкували за втіленням у життя рішень парламенту, а також домоглися того, що кримінальними справами почали займатися королівські суди, а не суд сеньора. Рішення парламенту були обов'язковими до виконання на всій території Франції, а звернутися до нього міг будь-який мешканець королівства.
Для того, аби зменшити кількість внутрішніх війн, король заборонив їх вести на території свого домену, а для решти території ввів правило сорока днів короля. За цим правилом, між проголошенням війни та початком бойових дій мало пройти сорок днів, і протягом цього терміну сторони мали звернутися до короля, аби він мирно вирішив їхній конфлікт. У випадку, якщо не вдавалося дійти згоди, тоді вже розпочиналися бойові дії. Луї дев'ятий започаткував у Франції створення єдиної грошової системи. Король не заборонив сеньорам карбувати власну монету, на той час право карбувати монети мали сорок феодалів, але примусив їх дозволити у своїх володіннях обіг королівської монети. І таким чином поступово більш якісна королівська монета витіснила з обігу місцеві гроші. Для контролю за фінансами король реформував спеціальний орган – Рахункову палату, яку я вже згадував раніше. Незвичним для сучасників були доброта і побожність короля. Він влаштовував притулки для немічних, а в його палаці щодня організовувались трапези для тих, хто голодував. Король особисто стежив за тим, щоб вони отримували такі самі страви, як і він сам. Луї дев'ятий брав участь у сьомому і восьмому хрестових походах. Коли після невдалого сьомого походу його викупили з полону, король не повернувся додому, а залишився чекати нових хрестоносців в Палестині. За три роки, проведені там, французький король зажив слави святого. Він здійснив босоніж у простому одязі паломництво до Назарета, працював муляром і влаштовував поховання для залишених на призволяще тіл убитих християн. Але святість короля розповсюджувалась лише на католиків. Зокрема, у тисяча двісті сороковому році він почав гоніння юдеїв і заборонив їхню священну книгу Талмуд. Помер Луї дев'ятий від, під час восьмого хрестового походу в Тунісі від цинги. За правління онука Луї дев'ятого, Філіпа четвертого Красивого, завершилося об'єднання Франції. Як його попередники з династії Капетингів, він прагнув зміцнити королівську владу, збільшити територію королівського домену, і, наприклад, на кінець правління Філіпа четвертого королівський домен охоплював уже три чверті земель королівства. На відміну від свого діда, Філіп четвертий мало турбувався про питання моралі, особливо коли йшлося про здобуття грошей. На північний захід від його володінь розташовувався один з найбагатших регіонів Європи – Фландрія. У тамтешніх містах, таких як Гент, Брюгге, Іпр, виготовлялися відомі на весь континент шерстяні тканини, що приносили величезні прибутки. Тож не дивно, що Філіп четвертий прагнув підкорити цей регіон. Але його спіткала невдача. одинадцятого липня тисяча триста другого року у битві при Куртре французькі лицарі зазнали поразки від звичайного ополчення із ремісників і селян Фландрії. Та все ж згодом французькому королю вдалося приєднати до своїх володінь частину Західної Фландрії.
Непомірні витрати на війну з фламандськими містами були настільки великими, що королівський двір опинився на межі розорення. Для поповнення своєї скарбниці Філіп четвертий не гребував нічим. Він позичав гроші в містах та не повертав їх, виганяв із країни євреїв, ломбардських банкірів, конфісковуючи при цьому їхні гроші, а потім знову брав із них плату за повернення до країни. За його наказом у королівських монетах зменшили кількість золота. У королівських маєтках селян примушували викуповувати свою свободу. Філіп став вимагати від духовництва сплати королю постійного податку. Через це проти короля виступив папа римський Боніфатіус восьмий, який категорично заборонив священникам платити в казну. Однак часи змінились. У відповідь на втручання папи Філіп четвертий скликав у тисяча триста другому році збори представників трьох станів королівства і запропонував їм розглянути його суперечку з главою церкви. Таке зібрання було скликано вперше в історії країни, і воно отримало назву Генеральні Штати. Відповідно, Генеральні Штати являли собою станово-представницький орган, тобто вони складалися з представників станів, які представляли свої стани. Початково головним завданням Генеральних Штатів було лише вирішення фінансових питань. Зібрані Філіпом четвертим Генеральні Штати одностайно висловилися проти втручання папи у внутрішні справи королівства. Здобувши підтримку, Філіп четвертий сам почав встрявати в церковні справи. Під його тиском французького архієпископа обрали новим папою під іменем Клеменса п'ятого. За наполяганням Філіпа четвертого він переніс свою резиденцію з Рима до міста Авіньйон у Франції, і ця подія розпочала семидесятирічний період авіньйонського полону пап, які опинились під контролем французьких королів. Після поразки хрестових походів духовно-лицарський орден тамплієрів перемістився до Європи. Його члени накопичили значні багатства – землі, кораблі та золото. Вони нерідко позичали гроші європейським королям. Заборгував їм і Філіп четвертий. Проте замість того, щоб розрахуватись, він попрохав прийняти його до тамплієрів. Великий магістр ордену Жак де Моле відмовив королю, зрозумівши, що той прагне згодом стати на чолі тамплієрів і привласнити їхнє багатство. У тисяча триста сьомому році за наказом Філіпа четвертого в один день таємно заарештували всіх тамплієрів Франції разом із великим магістром. Їх звинуватили в чаклунстві та служінні дияволу. Слідство тривало сім років і закінчилось тим, що орден розпустили, а великого магістра Жака де Моле спалили на вогнищі як чародія та єретика. І, власне, з цієї події береться Так звана п'ятниця тринадцята. Знову таки, щоб вам було цікаво, і з одного боку, а з іншого боку, ви змогли б отримати додаткову оцінку від свого вчителя, ви можете розказати, що саме з моменту спалення на вогнищі Жака де Моле з'являється такий забобон, як п'ятниця тринадцята. Вважається, що, відповідно, ця подія відбулася в п'ятницю тринадцятого числа, і коли великого магістра спалювали на вогнищі, він прокляв короля і всіх його нащадків та папу римського, всіх його нащадків, е- ну, за те, що вони зробили. Набожні і довірливі люди дуже боялися цього прокляття і почали в нього вірити. Відповідно, через перекази, через усні розповіді, через забобони, прокляття п'ятниці тринадцятого розповсюдилося уже не на лише на короля, його нащадків та папу римського, а нібито на всіх католиків. І тому саме в католицькому світі існує таке от повір'я, як п'ятниця тринадцята, а до, а до нас воно прийшло просто з європейським впливом. Тому що в нашій традиції ніколи е, до цього, до того, як ми почали активніше взаємодіяти з європейським світом, не існувало такого повір'я. Ну і знов-таки, якщо подивитися в Азії, там, наприклад, в Африці, в них теж такого повір'я нема, якщо тільки воно не з'явилось під впливом саме європейців. Ось так виглядала феодальна роздробленість у Франції, але з Францією ми ще не завершимо, тому що наступна тема теж буде присвячена цій країні.